Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube-каналі. Хочу вам зняти цікаву 24-ку. У нас сьогодні одна така поїхала, одна ще замовлена на завтра. І знімаємо, тому що беруть. Хороша топова комплектація, 24 коника. Одразу кажу, що ціна на ці тракторці буде розташована внизу в описовій частині під відео. Значить, модель RD 244 LUX. Доставка до вас додому безкоштовна, гарантія на ці моделі 2 роки. Значить, по дизайну. Дизайн, особисто мені подобається. Сучасний класний капот з хорошою ось такою лінзованою оптикою. Лінзи розташовані внизу, і відповідно світло буде класно розсіюватись. На посиленій трансмісії і резина передня, що властиво для цієї моделі, передня резина 7,5 на 16, як правило, в таких моделях було раніше 6,5 на 16 розмір, 7,5 на 16 і задній розмір коліс 11,2 на 24. Передні противаги, задні вантажі, задні диски розбірні, перепрошую. Ну от, люди, власне, дивились, так, то все залишилось. КМ385 БТ двигун від компанії Leidong, хороший, надійний. Ці двигуни встановлюються і на Донфенгах, на Лаволях, на Джинмах. Тобто хороший, надійний, перевірений часом. 1532 см кубічних об'єм, трициліндровий, атмосферний з примусовим водяним охолодженням. На такому величезному радіаторі акумулятор соточка в нас встановлена. Значить, що стосується робочого місця. Робоче місце повністю рівна підлога, резиновий коврик. Ось така панель приладів електронна. Кермо від Формули 1 зняли. Роздільні педалі гальм, боковий важіль перемикання передач по формулі КПП. 8 передач вперед, 2 передачі назад. Класична формула. Ручний газ по праву руку від керма. Великі об'ємні крила. Великі, потужні, оці одні з найкращих ручок, які йдуть зараз на тракторах. Сидіння регулюється під вашу вагу, під ваш зріст, індивідуально. Виставляєте собі, плаваючого типу, воно все супер буде амортизувати. І це дуже добре. Стоянкове гальмо, блокування диференціалу заднього моста. Тракторець також обладнаний додатковим гідророзподільником на дві пари гідророзеток. Ми вам покажемо. Ось маємо дві пари гідророзеток. Також він обладнаний примусовою задньою гідравлікою. Два гідроциліндра тиснуть примусово донизу і присутній плаваючий режим обов'язково. ВОМ двошвидкісний 540 та 1000 обертів, буксирувальний пристрій і посилена задня навіска. Ось подивіться, яка вона товста і суцільна, не зварна.
Тримач на задній номер. Сидіння ось регулюється. Класна задня оптика. Друзі, кого цікавить отака нафарширована 24-очка, телефонуйте, з радістю вас проконсультуємо, приїжджайте на тест-драйв і сподіваємося, ви оберете саме свого тракторця. Ціна, повторю ще раз, розташована внизу в описовій частині під відео. Ось такі апарати. Дійсно хороша, доволі вдала комплектація. Два гідравлічних насоси НШ, посилений вимикач маси, який не згорить вам. Сапун, бачите, мости йдуть з бірочками. Ну, ось такий дуже гарний дизайн. Виглядає тракторець так доволі агресивно. Ось, притягує погляд. Повторюю ще раз, доставка до вас безкоштовна, гарантія на цю техніку 2 роки, хороший надійний апарат, проблем з обслуговуванням, запчастинам по них абсолютно немає. Силовий агрегат мега надійний. Буде служити вам багато-багато років. Друзі, в кого є питання, телефонуйте, з радістю вас будемо консультувати. Техніка є в наявності, набирайте, проконсультуємо.